Цікавим фактом є те, що по даним останніх досліджень від вісімдесяти відсотків до дев'яноста двох відсотків населення нашій земній кулі вимірюють артеріальний тиск невірно і із-за цього починають страждати. Тому що невірні цифри артеріального тиску призводять до неправильного розуміння стану свого організму, самолікуванню, прийому різного роду ліків і, звичайно, люди починають собі шкодити. Давайте у цьому відео сьогодні розберемо, перше, помилки, що роблять люди невірно, коли дійсно потрібно міряти тиск та як правильно його оцінювати. Одним із таких факторів, який говорить про те, що тиск для нас є дуже важливим, це те, що медицина пояснює, що саме від підвищеного тиску виникає інфаркт та інсульт. Тому ми повинні постійно притримуватися певних норм, які вважаються там від ста двадцяти там, до ста тридцяти, деякі вже кажуть до ста сорока верхній тиск і від шістдесяти до вісімдесяти нижній тиск. І якщо у вас ви виміряли і цей тиск став підвищеним, то це вже сигнал про потенційну небезпеку. В чому ж тут полягає суть? Що кожна людина хоче, звичайно, жити. Вона хоче жити комфортно і хоче бути здоровою. І тому одним із критеріїв здоров'я для неї це, як нав'язує медицина, являється тиск. І вимірювати вона може його сама в домашніх умовах, може піти до лікаря, може використовувати інші девайси, там телефони і так далі, програми відповідні, і контролювати рівень свого здоров'я. Але в чому виникає помилка? Помилка в тому, що люди не знають, перше, як правильно вимірювати артеріальний тиск, і друге, як його інтерпретувати. І якщо ми подивимося, то всього є дві групи помилок. Перша – це фізичні. Що таке фізичні помилки? Це як правильно використати той прилад, як його поставити, е, значить, яку манжету вибрати, в якому положенні міряти, після чого міряти і так далі. І в основному відповіді на всі ці запитання є в інструкції до приладу написано. Але хто ж у нас читає інструкцію? Тому давайте зараз повернемося до інструкції. І так, перше, коли ви вимірюєте артеріальний тиск, для вас є декілька видів приладів. Є прилади, які одягаються на зап'ястя. Є прилади, які одягаються безпосередньо на руку. Є девайси. І, звичайно, що найточнішим, саме найточнішим приладом є те, який ви одягаєте безпосередньо на ось сюди на плече. Чому? Тому що, пам'ятайте, будь ласка, ось тут у нас проходить велика артерія, яка називається плечова. І саме датчику легше виміряти оцю пульсацію зміни, да, артеріального тиску там, де є велика масивна артерія, і вона близько знаходиться до самого датчика. Тут набагато складніше, тому що тут у нас знаходиться в кістковому каналі. Звичайно, найідеальнішим був би варіантом, ми могли би наложити собі, як то кажуть, манжету на шию. Но поки б ми виміряли артеріальний тиск, ми б вже померли.
Тому найчастіше і найправильнішим являється вимірювання саме на плечі. Другим є важливим моментом це те, що яку ж манжету вибирати. У когось ручка худенька, у когось та ручка товстенька. Тому все дуже просто, поміряли обхват своєї руки, прийшли в аптеку, вибрали той тонометр і ту манжету, яка вам необхідна. Важливим є не стільки сама манжета, да, а як ви її правильно одягаєте. Бо, щоб одягнути манжету, треба пам'ятати, що у нас датчик має знаходитися ось саме у цьому місці, саме ось тут проходить судинно-нервовий пучок. Не ось тут, не ось тут, не ззаду, а саме з внутрішньої сторони. Тому датчик манжети має знаходитися ось тут. Наступний момент, що сама манжета не має заходити за ліктьовий згин, тобто фактично на два пальці ось так. Ви можете поміряти вище, повинна ось тут бути край манжети. Це якраз відповідає нашому рівню серця. Тому я пояснюю, що датчик повинен бути на рівні серця. Важливим також є положення, в якому ми вимірюємо артеріальний тиск. І правильним положенням, для того, щоб виміряти той сто двадцять на вісімдесят, повинно бути горизонтальне положення. Або сидяче положення, і людина має бути повністю розслаблена. Важливим елементом є ще те, що коли ви вимірюєте артеріальний тиск, то часто людина накачала, накачала цей балончик, там чи електронно включила, він щось десь там чи неправильно поміряв, чи спустив, людина тут же зразу починає його накачувати знову. В цьому є помилка, тому що знову тиск буде показувати невірно. Треба зачекати. І рекомендують як мінімум одну хвилину, але практика показує, що потрібно хоча б дві, три, а то навіть і п'ять хвилин зачекати і тільки потім виміряти артеріальний тиск. До фізичних відносяться ще і умови. Технічні самого приладу ми сказали, але ще умови, в якому стані знаходиться людина. Тут варто пам'ятати, що ви повинні бути, для того, щоб у вас було сто двадцять на вісімдесят, ви маєте бути спокійні, розслаблені, перед цим, як мінімум, за п'ять-шість годин до цього не вживати кави, не хотіти в туалет по великому або по маленькому, не думати ні про що. Тобто будете, знаєте, в такому в нірвані, так кажемо, потім бути спокійними. І от коли ви будете спокійними, тоді у вас буде сто двадцять на вісімдесят, як у космонавта. Це умови. Але дайте зараз відповідь на питання, будь ласка. Коли ви приходите в лікарню, щоб поміряти артеріальний тиск, або, наприклад, десь в тій ж самій аптеці, чи чекає лікар, чи, можливо, фармацевт п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб виміряти вам артеріальний тиск? Чи надають вам горизонтальне положення? Тобто, чи використовують оті всі технічні вимоги для правильного вимірювання артеріального тиску? Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, чи роблять так. Але окрім технічних параметрів, фізичних параметрів, скажімо так, є ще так звані фізіологічні. І вони, по даним досліджень, займають дев'яносто відсотків від усього. Тобто із ста процентів, да, у нас ту, що похилку допускаються всі і фізичні, і скажімо так, фізіологічні наші, то із тих ста дев'яноста відсотків припадає саме на роботу нашого організму. Що ж це таке? А особливість роботи нашого організму полягає в тому, що тиск у нашому організмі ніколи не ніс і не буде нести ніяких поганих, як то кажуть, властивостей. Тиск необхідний для того, щоб накачувати кров у наші м'язи, для того, щоб ми мали більше фізичну силу, протидіяти фізичним чинникам якимось, та й там, знаєте, щось підняти, щось перенести, навіть зробити крок, у вас уже має підніматися тиск. Пробігтися за трамваєм, також від того, що ви називаєте емоції або переживання. Ці емоції можуть бути позитивні, коли ви отримали позитивну звістку, хтось підвищення, хтось там, я не знаю, народилася дитина, також само це можуть бути і негативні емоції. Інформація про смерть близького родича, звільнення з роботи і так далі. І немає значення, якщо це навіть ситуація буде гіпотетична, що вас можуть звільнити, тобто ви почули тільки якусь негативну інформацію, яка може або не може трапитися з вами, це вже призведе до зміни тиску, він буде підніматися. Важливим критерієм є те, що коли люди фізично там поміряли тиск, і щось у них чи прилад не так показав, чи, можливо, він трошки не такий, як вони очікували, а вони не знають, який він має бути насправді, як, по яким критеріям треба це все оцінювати. Побачивши ці цифри, вони починають міряти знов і живуть оцих пару там хвилин чи секунд в очікуванні, який же він буде. Тобто в долю секунди вже являється адреналін, норадреналін, кортизон, наднирники починають працювати, і до чого це призводить? Що тиск піднімається. І наступний раз, коли вони міряють, тиск уже вищий. Вони думають, ми знову допустили помилку, чи може у нас буде такий тиск? І вони знов починають його переміряти, знов чекають, і що? Знов переживають, тиск ще вищий. І таким чином можна собі наміряти такий тиск, що він у вас в спокійному стані буде двісті. Хоча при цьому нічого в вашому житті не змінилося. Ніякої негативної інформації ви не отримували, ви просто неправильно інтерпретували дані. Бо ви почали орієнтуватися, що тиск і підвищення його цифр являється поганим для вашого організму. Бо саме від тиску, як вам кажуть, виникає інфаркт та інсульт. Але коли ви розумієте, що таке організм як біологічна структура, фактично ми являємося біороботами, як би це не дивно не звучало, підвищений тиск не являється причиною інфаркту та інсульта. При інфаркті або інсульті буде присутній підвищений тиск, тому що підвищений тиск несе захисну функцію. Він забезпечує ваше виживання в моменті, коли з вами відбувається такий стан. І, наприклад, кардіологи знають про це, тому інколи не треба різко знижувати тиск, якщо він у вас піднявся. Або, наприклад, якщо у вас є проблеми з нирками, да, кажуть, так називаємо ниркова гіпертонія, то якщо знижувати постійно тиск до ста двадцяти на вісімдесят, бо його вважають нормою, то в такому випадку ви дуже швидко заробите ниркову недостатність. Тобто я хочу, щоб ви розуміли, що підвищений тиск – це не він підвищився, бо сто двадцять на вісімдесят – це норма, а він являється нормальним для умов, в які ви зараз потрапили. А умови визначаються тим, що ви побачили, як ви відреагували те, що ви побачили, чого ви очікували і що відбулося насправді. Очікувала, що буде сто двадцять на вісімдесят, а показав сто тридцять на дев'яносто. Знов перемірю, уже сто сорок. Прийшов до лікаря, а він мені сказав, що моє здоров'я не дуже добре, уже піднявся тиск. Іду до самого лікаря, коли стоматолог мені там, наприклад, сверлив дирку, і мене дуже боліло, тепер я боюся білого халата, в мене знову піднімається тиск, а вдома тиск спокійний. Розумієте? сто двадцять на вісімдесят. Тому надважливим являється не технічний параметр, бо ця технічна помилка дає збой десь приблизно на п'ять на десять міліметрів ртутного стовпчика. Це взагалі ні про що. Але сама невірна інтерпретація і очікування того, що я чекаю, щоб мій тиск був сто двадцять на вісімдесят, призводить до того, що тиск у вас може бути двісті, а в деяких людей і вище. У сучасному світі медицина побудована по принципу зняття симптомів, но не збереження людського здоров'я. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми діємо одночасно на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровим. Детально про цей підхід, про методи, які кожен із вас може використовувати, я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на безкоштовний трьохденний вебінар, який ви можете передивитися, просто перейшовши за посиланням під цим відео, де ви зможете отримати нові знання про будову вашого організму і що конкретно вам потрібно робити для того, щоб зберегти своє здоров'я.
На цьому курсі я отримала дуже багато знань, отримала багато рекомендацій, багато друкованого матеріалу, з якими буду продовжувати далі практикувати, допомагати собі, своїм рідним, знайомим, тому що ми збираємося жити довго, щасливо в мирній країні Україні. Дуже дякую, Василь Іванович, за ваше навчання. Ідіть всі і навчайтеся. Це дуже потрібно нам усім.
Тому, коли ви наміряли у себе тиск підвищений, перше, що потрібно зробити, це заспокоїтись і видихнути. Можна використати для цього різного роду дихальні вправи. Наприклад, там дихання по бутейку, чи по вугофу, чи просто брати звичайний целофановий чи паперовий пакетик, закривати отак рот і ніс і дихати в цей пакетик для того, щоб в вашому вдихаємому повітрі збільшилася кількість вуглекислого газу. Вуглекислий газ знижує активність симпатичної нервової системи і ваш тиск буде знижуватись. Можна використовувати різні додаткові процедури, які також знижують активність симпатичної нервової системи. Це і гірчичники можна ставити на литки, і ноги можна безпосередньо парити, і просто лягти полежати з закритими очами. Можна просто пройтися ввечері, коли у вас піднявся той тиск. Тобто або легке дозоване фізичне навантаження, або дихання. Хтось може йогу використати, хтось якусь музику для себе.
Це вам допоможе знизити тиск. Но треба важливий момент. Якщо ви знижаєте тиск з ціллю, бо тиск являється поганим, то якби ви ці методи не використовували, скільки б ви не дихали, скільки б ви не ходили, у вашому сприйнятті, у вашому організмі відбувається поломка, небезпека. Ви починаєте боятися цього через неправильну інтерпретацію даних, які медицина помилково вважає також як небезпекою. І в результаті цього у вас знову буде підніматися тиск. Тобто ви попадаєте в порожнє коло. Щоб це коло розірвати, робиться все дуже просто. Тиск завжди є і буде правильним, відповідно умов, в яких ви знаходитеся. Тому якщо ви доганяєте трамвай чи тролейбус, то тиск у вас буде двісті двадцять на сто десять. Якщо ви отримали негативну новину, чи про роботу, чи про своїх дітей, чи про свою країну, немає значення, у вас підніметься тиск. І це є нормальним. Но якщо ви очікуєте, що він сам має впасти, і починаєте по цьому поводу дуже інтенсивно переживати, чи впаде він, бо ви сам тиск розцінюєте як небезпеку через невірні знання, це призведе до того, що тиск не знизиться ніколи. І вам прийдеться постійно приймати різного роду ліки для того, щоб його понижати. Но в такому випадку ви боретеся самі з собою. Адже тиск для вас – це небезпека, ви п'єте ліки, ліки його понижають, але мозок і далі буде перезапускати цю програму, і тиск буде підніматися. Тому ви воюєте самі з собою. А як же холестерин? Адже кажуть, що саме холестерин є причиною підвищення артеріального тиску. Холестерин ніколи не був і не являється нічим поганим. І холестерин необхідний вашому організму для того, щоб ремонтувати ваші судини. Не буде холестерину, герметизація ваших судин припиниться, у вас тиск впаде і ви помрете. На жаль, це є реальність. Але знову неправильне розуміння холестерину приходить до хибної думки, що він забиває судини. Але по даним останніх кардіологічних досліджень було доведено про те, що люди, які мають атеросклероз сонних артерій, коронарних артерій, мають в рази менший ризик виникнення того ж інфаркту та інсульту. Як же ж це так? Одні вчені кажуть одне, а інші вчені кажуть інше. Кого ж слухати? А слухати завжди потрібно тільки біологію. Тому якщо у вашому організмі щось піднімається, щось виділяється, це ніколи не є поганим. Воно є доцільним. Но якщо ви цю зміну будете сприймати як небезпеку, не розуміючи її, поводити себе як маленькі діти, всього боятися, то, вибачте, страждати будете тільки ви. І ще тим фактом, що коли у нас відбувається нашарування холестерину на судинну стінку, то в нас обов'язково підключаються колатералі, тобто обхідні шляхи. Бо в природі Холестерин різко ніколи не закриває судину. Відривається атеросклеротична бляшка не від фізіологічних процесів, а саме від прийому ліків, які необхідні для зниження артеріального тиску, для стабілізації тієї атеросклеротичної бляшки, як нам розказує медицина, і так далі. Тому саме ліки являються тією шкодою, яка скорочує наше життя, а не біологія, яка придумала усі ці захисні механізми. Обов'язково поділіться цим відео для того, щоб ваші друзі, ваші знайомі, ваші колеги могли розширити свої знання про те, як побудований наш організм і як вимірювати артеріальний тиск. І обов'язково підпишіться на канал для того, щоб не пропустити нові відео, які будуть виходити. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.